Тому переходимо до філософії. Як ви думаєте, в якому районі давньогрецького поселення виникає філософія? Як би дивно це не було, але саме в Іонії, в місцях, де є перехресть торгівельних шляхів, а з ними і культурних відносин, де є спадок великої і коханої нами Месопотамії, всіляких там загиблих, незагиблих цивілізацій, де Єгипет натякає на свою присутність і так далі і тому подібне. 585 рік до нашої ери. Це такий собі символічна дата, коли Фалес Мілецький передбачив сонячне затемнення. А це значить, перше, Фалес Мілецький шарив в астрономії не гірше, ніж давні шумери і вавилоняни. Друге, він, скоріш за все, був знайомий, якщо не з їх текстами, так з їхньою традицією. І третє, і найголовніше, він починає вбачати в природі закономірності. Друзі, от запам'ятайте цей факт, цей найфундаментальніший факт, який дозволить вам зрозуміти, що ж відбувається в Греції, коли вам говорять про появу філософії. Греки починають помічати в світі не божественну волю скрізь і всюди, на кожному кроці, там, де треба там обов'язково там принести жертву, обов'язково задобрити тих богів, вони мудаки всі страшенні і так далі, але ви їх вимушені задобрювати, тому що вони десь на Олімпі сидять і рулять всіми вашими долями і так далі, і тому подібне. І ось ця вся штука, все просякнута забобонами, духами, віри в духів місць, те, що буде називатися, ну, типу, даемонами, геніями місця, як латинянам сказали, і так далі. От навколо всього-всього, зверху цього всього виникає в якраз таки Іонії філософія. А філософія – це передусім вивчення певних закономірностей, певних законів і прорив всього того світогляду, який гарантує оту сліпу віру в те, що за все відповідають боги. Якщо там стався шторм, чи хтось помер, чи там сонце, значить, зайшло за хмарку, чи, не дай Богу, сонячне затемнення відбулося, це все воля богів. Ні, це закони природи. Природа над всім всім. І її закони теж над цим всім. І це, власне, перший крок, який робить Фалес Мілецький своїм вчинком і своїм наступним вченням. І от Піфагор, наприклад, в подальшому, уже там, знаходячись в Сіракузах, от, хоча не тільки там він жив, він пояснює, наприклад, світ за допомогою чисел. Він каже, що світ може бути описаний виключно числами, мені більше нічого не потрібно.
Тобто ось вам віра в могутність певного рівня абстракції. А Піфагор передусім в абстракціях вбачає саме числа. Це число і цифра, математика, геометрія, і передусім, до речі, навіть геометрія, математика – це і є максимально доступний людям рівень абстракцій. Саме тому він каже, що я можу все завгодно в цьому світі обчислити. В принципі, частково, як бачите, він таки має рацію, тому що наука статистика, наука там, типу, от, хай big data, яка вже зараз з якою ми стикнулись, аналітика і так далі, і тому подібне, зараз, в принципі, вона в топі. Люди можуть досліджувати природу і її закони. Це дуже важливо. Тобто, можна просто, досліджуючи природу і її закони, збагнути, що буде завтра. Не через ритуал і жертвоприношення, а через осягнення і дослідження, через спостереження і аналіз, через свій інтелектуальний, скажімо так, посяг ти маєш і можеш покращити своє життя, розробити його стабільнішим і передбачуванішим. Вот. От тому саме Ксенофан критикує богів і їх і уявлення про них у греків. Він написав дуже багато поетичних, Ксенофан пише дуже багато поетичних віршів про те, що греки, подивіться на своїх богів, вони ж мудні. В кого ви вірите? Ми бачимо, і для нас очевидні, об'єктивні, величні, дійсно гідні закони буття, які вищі про наше нинішнє уявлення оцих от самих олімпійців, як ви їх описуєте, точніше, як наша архаїчна традиція їх описує. І ось такі от дійсно генії думки. От. Я б їх назвав ще інакше зірки симпосіумів <laughs> давньогрецьких. От. Вони потрошку починають рухати отой самий механізм думок в давній Греції. Тобто не просто там якісь там, грубо кажучи, реформи політичні, соціальні, економічні навіть, да, прориви технологічні, які дійсно з греки роблять в різних сферах, але інтелектуальні. Тобто форма буття, форма організації суспільства греків і їх надмірна соціалізація, надмірна конкурентність, коли там один перед іншим намагається якось, як то кажуть, виокремитись, там, стати кращим бізнесменом. Але це не єдиний шлях. Ти можеш бути кращим інтелектуалом, ти зможеш стати зіркою симпосіумів, і тебе будуть поважати за це.
У кожного свій шлях. І це те, про що нам досі розповідає давньогрецька культура та цивілізація. І це, я думаю, круто. І саме філософія виростає на цьому ґрунті не просто так. Хоча, бачите, саме в ній і знаходять своє втілення навіть те, про що ми говорили з вами півроку назад на наших перших стрімах, коли говорили про перші прадавні цивілізації. Дивно, але тут вони знайшли своє втілення також. Вони підказали грекам чи не найважливіше. І дивно чи ні, але саме греки змогли втілити його в подальшій, скажімо, інтелектуальній праці, віднайти в ідеї того, що ми можемо щось передбачати, не як оракул дельфійський це робить, так, на фоні основних політичних тенденцій, скажімо так, називає передбачення відповідно до певної політичної волі, так? Але передусім як певне об'єктивне явище, яке повністю не залежить від людей, як певний об'єктивний закон природи, який є надлюдським, от, який не залежить від людського сприйняття і так далі, і тому подібне, який абсолютно об'єктивний.